Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні день народження у мого побратима по зброї. Хочу привітати його із днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щоб в кінці кінців закінчилася ця війна, щоб ми прийшли додому, зажили в мирі, в благодаті, в добрі. Ну і хочу Віктору присвятити йому на його день народження пісню, яку я тільки що написав. Йому є 48, а він є на війні. Державу він боронить, де справжні є бійці. Пішов він з перших днів, бо ж доброволець він. І Віктору Альохіну за це буде уклін. Бо ж як настане мир, не соромно йому буде в своїм житті дивитись іншим в вічі, бо ж фору молодим він дав під час війни, і шана йому буде в державі в нас завжди. А зараз ми його вітаємо з днем уродин, бажаємо йому, щоб він здоровим був, та щастя із достатком гуртом всім побажаєм, та щоб він цю війну скоріше вже забув. А зараз, брате, будь ти пильним та уважним, бо все ж таки війна ця, вона ще біля нас, бо ж ми є не в тилу, на фронті ми тут є, і бій підрозділ наш тут ось ворогу дає. А як настане мир, не соромно тобі буде в своїм житті дивитись іншим в вічі, бо ж фору молодим ти дав під час війни, і шана тобі буде в державі в нас завжди. А зараз ми тебе вітаємо з днем уродин, бажаємо тобі, щоб ти здоровим був, та щастя із достатком гуртом всім побажаєм, та щоб ти цю війну скоріше вже забув. А зараз ми тебе вітаємо з днем уродин, бажаємо тобі, щоб ти здоровим був, та щастя із достатком гуртом всім побажаєм, та щоб ти цю війну скоріше вже забув. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Віктор, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі всього самого найкращого, щоб дійсно закінчилася ця війна, щоб ми повернулись додому, щоб створили сім'ї, щоб жили нормальним людським життям. В мирі, в достатку, в здоров'ї, в Божій благодаті. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!